Існує 7 прихованих причин, через які брати і сестри з віком віддаляються один від одного, а Карл Юнг уже розпізнавав глибинні психологічні процеси, які стоять за цим болючим явищем. Що відбувається з тими зв'язками, які ми вважали нерозривними? Чому найближчі люди раптом стають чужими? Відповіді, які ви відкриєте в найближчі хвилини, проведуть вас крізь темні лабіринти людської душі та покажуть, чому навіть найміцніші родинні зв'язки можуть не витримати тягаря часу та несвідомих процесів. Ви зрозумієте, як тіні дитинства продовжують отруювати наші найінтимніші стосунки навіть через десятиліття. Приготуйтеся до подорожі крізь таємничі території братсько-сестринських відносин, де все не таке, яким здається, і де найважливіші істини ховаються в найменших деталях. Це схоже на розглядання старої родинної світлини, де всі усміхаються, тоді як за цим криється історія мовчазних боротьб та невисловлених розчарувань. Поверхня приховує сейсмічні зрушення, які відбуваються в глибинах родинних пластів. Уявіть собі двох дітей, які зростають в одному будинку, мають тих самих батьків, їдять за одним столом, але живуть у абсолютно різних світах. Це перша і, можливо, найбільш шокуюча причина відчуження між братами та сестрами – міф про спільне дитинство. Юнг усвідомлював, що кожна дитина переживає різну сім'ю, навіть якщо це той самий дім. Найстарший син несе тягар очікувань, тоді як наймолодша донька купається в теплоті поблажливості. Середній брат бореться за увагу, яка ніколи повністю не належить йому. Кожен мешкає у власному психологічному просторі, конструює власну версію родинної історії. Якщо ви знаєте це відчуття різних світів, напишіть «світи» в коментарях. Спогади, які нас формують, є вибірковими. Вони фільтрують те, що підходить, і витісняють те, що болить. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ваш брат описує дитинство, яке ви не впізнаєте? Його розповідь звучить як казка з чужої країни. Це тому, що він буквально переживав іншу сім'ю. Батьківська увага – це обмежений ресурс, і кожна позиція в ряду братів та сестер формує іншу долю. Подумайте про калейдоскоп. Кожен маленький поворот змінює всю картину. Так само з родинною констеляцією. Момент народження другої дитини назавжди трансформує не тільки сім'ю, але й особистість першої дитини. Позиція серед братів та сестер стає невидимою рукою, яка пише сценарій нашого життя.
Первісток часто перетворюється на маленького дорослого, несе відповідальність до того, як може її зрозуміти. Наймолодший зростає в атмосфері, яка вже сформована помилками батьків зі старшими дітьми. Юнг називав ці явища комплексами, емоційними констеляціями, які несвідомо керують нашою поведінкою. Кожне місце серед братів та сестер створює власні комплекси, власні рани, власні прагнення. Коли дорослі збираються разом і говорять про своє дитинство, часто стикаються непримиренні істини. Один згадує суворих батьків, інший – люблячих. Обидва праві, адже вони говорять про різних людей у різні періоди життя. Батьки, які виховували першого сина, не ті самі, що роками пізніше обіймали доньку. Емоційна архітектура родини нагадує будинок, який протягом десятиліть постійно перебудовували. Кожна дитина входить у різну версію цього будинку з іншими кімнатами, іншими меблями, іншими правилами. Те, що було заборонено для первістка, стає само собою зрозумілим для наймолодшого. Ці розуміння ведуть нас до другої причини – невидимого змагання за любов, яке ніколи не закінчується. Вже в утробі матері починається боротьба за ресурси. Після народження вона стає витонченішою, але не менш інтенсивною. Кожен погляд матері, кожна похвала батька несвідомо зважується та вимірюється. Діти розвивають тонкі антени для батьківських переваг. Мовою жестів діти вчаться читати те, що ніколи не вимовляється. Довший погляд на сестру, тепла усмішка для брата, додаткова хвилина при поцілунку на добраніч. Усе це реєструється та записується в емоційний баланс. Душа дитини – це точний вимірювальний прилад для нюансів прихильності. Юнг визнавав, що це первинне змагання глибоко вкорінене в нашій психіці. Воно походить з інстинкту виживання, необхідності забезпечити життєво важливу увагу опікунів. Те, що починається як боротьба за виживання, закріплюється в патерни, які визначають все життя. Механізм несвідомого порівняння стає другою натурою. Брати та сестри вимірюють свою цінність через невдачі іншого. Коли брат зазнає поразки, автоматично зростає власна самооцінка. Ця токсична динаміка часто залишається невидимою, але вона живиться кожним маленьким тріумфом і кожною маленькою поразкою. Особливо болючим є усвідомлення того, що ти неулюблена дитина. Ця нарцисична рана ніколи повністю не загоюється. Вона проявляється в нескінченних спробах повернути втрачену позицію або в покірливій гіркоті, яка як отрута тече крізь роки.
Брати та сестри грають ролі, які їм були призначені в дитинстві: відповідальний, бунтар, клоун, миротворець. Ці маски стають в'язницями, з яких вони не можуть звільнитися навіть у дорослому віці. На кожній родинній зустрічі вони автоматично вдягають ці старі костюми. Це так, ніби невидимі нитки тягнуть нас назад до минулих версій нас самих. Успішний адвокат знову стає невпевненим середнім сином, щойно він входить у батьківський дім. Впевнена в собі бізнесвумен зменшується до маленької сестри, яка бореться за увагу. Обурення передається як темна родинна спадщина. Бабуся, яка віддавала перевагу своєму синові, формує матір, яка несвідомо обирає свого фаворита. Діти відчувають цю перевагу з сейсмографічною точністю та передають цей патерн своїм власним дітям. Так виникають покоління братів та сестер, які залишаються чужими один одному. Третя причина полягає в несумісних життєвих шляхах, які обирають брати та сестри. Те, що в дитинстві починається як маленькі відмінності, розростається до непереборних протилежностей. Один навчається в університеті, інший опановує ремесло. Одна рано виходить заміж, інша залишається неодруженою. Ці рішення стають мовчазними судженнями про життєві проекти інших. Юнг розумів, що індивідуація, становлення тим, ким ми справді є, часто означає відмежування. Щоб жити автентично, ми повинні звільнитися від очікувань родини. Цей процес болючий, але необхідний. Однак він часто призводить до відчуження від тих, хто обрав інші шляхи. Іноді потрібно залишити власну родину, щоб змогти її любити. Географічна чи емоційна дистанція створює простір, у якому ми нарешті можемо стати собою. Те, що виглядає як зрада, часто є найсміливішим актом самолюбства. Успіх стає незручним дзеркалом. Коли один з братів чи сестер піднімається, це піднесення автоматично відображає рішення інших. Успішний брат стає живим докором тим, хто досяг менше. Його просте існування ставить питання, на які ніхто не хоче відповідати. Особливо складно стає, коли хтось порушує невимовлені родинні правила. Син, який відмовляється перебрати сімейний бізнес, донька, яка не виходить заміж і не народжує дітей. Ці рішення сприймаються як зрада спільних цінностей, навіть якщо вони ніколи не були чітко сформульовані. Мовчазні закони родини потужніші за будь-який писаний закон. Вони передаються поглядами, підсилюються зітханнями, підтверджуються мовчанням. Хто їх порушує, не постає перед судом, він просто забувається. Проекція стає несвідомим захисним механізмом. Ми бачимо в братові чи сестрі те, що відкидаємо в собі.
Дисциплінований брат проєктує свою придушену спонтанність на непередбачуваного брата чи сестру та засуджує їхній хаос. Обов'язкова сестра бачить у вільній сестрі власну втрачену свободу та відчуває заздрість. Наші рішення стають мовчазною критикою рішень інших. Коли ми народжуємо дітей, ми не прямо критикуємо тих, хто залишається бездітним. Коли ми подорожуємо, ми засуджуємо осілість. Ці приховані судження отруюють стосунки, не промовляючи жодного слова. Четверта причина коріниться в математиці несправедливості. Діти ведуть складну емоційну бухгалтерію. Кожне обіймання, кожен подарунок, кожна увага реєструється та порівнюється з поводженням з братами та сестрами. Ці підрахунки формуються в глибокі переконання про власну цінність. Юнг говорив про комплекс Каїна, первісну заздрість між братами та сестрами, яка сягає біблійних архетипів. Ця заздрість не просто почуття, а ціла система сприйняття та реакцій, яка несвідомо керує нашою поведінкою. Перша несправедливість, яку переживає дитина, зазвичай відбувається всередині родини. Вона формує уявлення про те, що справедливо, а що ні. Це раннє калібрування ваг справедливості впливає на всі подальші стосунки та очікування від світу. Спадщина часто стає полем битви, де виплачуються старі рахунки. У центрі стоять не матеріальні блага, а символічне послання, пов'язане з їх розподілом. Хто що отримує від батьків? Ці рішення інтерпретуються як фінальні заяви про любов і цінування. Батьки мають своїх несвідомих улюбленців, навіть якщо вони ніколи цього не визнають. Діти відчувають ці переваги з точністю, яка лякає. Улюблений син отримує не тільки більше уваги, але й більше поблажливості до своїх помилок. Знехтувана донька повинна боротися наполегливіше за те саме визнання. Ці ранні переживання несправедливості випалюються в пам'яті. Якщо ви вирішуєте зцілити ці рани, напишіть «зцілення» в коментарях. Вони формують очікування від світу та людей. Хто був проігнорований у дитинстві, буде надчутливо реагувати на ознаки відкидання все життя. Хто був улюбленцем, матиме труднощі з критикою. Рана відкидання ніколи повністю не загоюється. Вона проявляється в довічному голоді за визнанням, у нездатності святкувати успіхи братів та сестер, у відчайдушному пошуку підтвердження, яке було відмовлено в дитинстві.
Як фантомний біль у ампутованій кінцівці, ця стара травма знову і знову дає про себе знати. Схвальний коментар про брата у соціальних мережах може розкрити старі рани. Запрошення, яке не приходить, запитання, яке не надходить. Усе розглядається крізь окуляри дитячого відкидання, шукається неможлива справедливість, подальший ремонт дитинства, яке ніколи не було справедливим. Але цей борг не може бути сплачений, адже він існує тільки в сприйнятті пораненої дитини, яка продовжує жити в кожному дорослому. П'ята причина парадоксально полягає в пошуку захисту. Деякі люди обирають самотність не з байдужості, а з самозбереження. Незалежність стає фортецею проти подальших травм. Юнг розумів, що відхід іноді є найздоровішою реакцією на токсичну родинну динаміку. Хто усвідомлює, що кожен контакт розриває нові рани, приймає свідоме рішення на користь власного душевного здоров'я. Цей вибір вимагає величезної мужності. Потрібна неординарна сила, щоб розпізнати, коли любов перетворюється на самознищення. Деякі люди повинні залишити свою родину, щоб зберегти свою людяність. Це рішення часто неправильно розуміється, але воно може бути єдиним шляхом до внутрішнього зцілення. Механізм ізоляції часто виникає після років розчарованих надій. Хто неодноразово переживав, що близькість призводить до болю, починає сприймати дистанцію як звільнення. Відсутність болить менше, ніж повторне відкидання. Для деяких розрив стає актом звільнення. Вони усвідомлюють, що тільки поза родиною можуть знайти себе. Це усвідомлення болюче, але визволяюче. Воно дозволяє розвиток автентичної ідентичності поза призначеними родинними ролями. Внутрішній спокій має свою ціну. Він часто купується відмовою від родинних зв'язків, але для деяких ця ціна менша за страждання, пов'язані з підтримкою шкідливих стосунків. Індивідуація за Юнгом іноді означає, що ми повинні дистанціюватися від тих, хто заважає нам стати тими, ким ми справді є. Це відокремлення не зрада, а психологічна необхідність. Обрана самотність принципово відрізняється від примусового покидання. Це свідоме рішення на користь власної цілісності, навіть якщо ззовні воно може виглядати як холодність чи байдужість. Шоста причина полягає в розчаруванні через нездійснені ідеалістичні уявлення. Ми створюємо фантазії про те, якими повинні бути брати та сестри, і караємо їх за невдачу відповідати цим очікуванням. Міф про безумовну підтримку – одна з найнебезпечніших ілюзій родинної ідеології.
Брати та сестри стають проекційними площинами для потреб, які вони ніколи не обіцяли виконувати. Ці завищені очікування неминуче призводять до розчарувань. Родина часто ідеалізується як емоційний якір рятування. Але що відбувається, коли цей якір тягне нас донизу, коли очікування підтримки стає кайданами, які заважають нам будувати інші, здоровіші стосунки? Юнг визнавав, що ми часто очікуємо від інших те, чого не могли дати нам наші батьки. Брати та сестри перетворюються на замінних батьків, повинні заповнювати емоційні прогалини, за які вони ніколи не були відповідальними. Це перевантаження руйнує природні братсько-сестринські стосунки. Розчарування стає засудженням. Коли брат не є сподіваним захисником, його клеймують як невдаху. Коли сестра не є очікуваною довірницею, її називають холодною. Ці судження ігнорують реальність того, що кожна людина має межі. Кінець ілюзій болючий, але необхідний. Тільки коли ми перестаємо очікувати від братів та сестер те, чого вони не можуть дати, ми можемо побачити їх як людей, якими вони справді є. Це прийняття – перший крок до автентичних стосунків. Якщо ви готові практикувати це прийняття, напишіть «прийняття» в коментарях. Емоційна зрілість проявляється в здатності любити без очікувань. Це не означає не мати меж, а розвивати реалістичні очікування та не робити інших відповідальними за наші нездійснені дитячі потреби. Сьома і, можливо, найтрагічніша причина – це влада самого часу. Життя коротке, але ми живемо так, ніби маємо його нескінченно багато. Доросле життя приносить зобов'язання, які залишають мало місця для братсько-сестринських стосунків. Інерція повсякденності повільно ховає зв'язки. Кар'єра, власна родина, географічна відстань – усе це виправдання для глибшої істини. Стосунки потребують догляду, і ми надаємо перевагу іншим пріоритетам. Ми стаємо експертами в відкладанні важливого. Дзвінок відкладається, бо зараз немає часу. Відвідування переноситься, бо обставини не підходять. Розмова уникається, бо правильний момент ніколи не приходить. Так виникають роки мовчання з одних маленьких затримок. Вічне відкладання стає звичкою. Ми говоримо собі, що подзвонимо пізніше, відвідаємо наступного тижня, поговоримо на наступному святі. Але це пізніше ніколи не приходить, тому що ми не дозволяємо йому прийти. Недбалість часто несвідома.
Ми не помічаємо, як проходять місяці без контакту. Тільки коли виникає привід, ми усвідомлюємо, наскільки тонким став зв'язок. Зворотність часу – ілюзія. Деякі слова не можуть більше бути сказані, деякі жести не можуть бути зроблені. Можливості зникають тихо, без помітного зникнення. Час – найбезжальніший суддя з усіх. Він не прощає недбалості добрих намірів, відкладених планів. Те, що не зроблено сьогодні, завтра може бути втрачено назавжди. Секунди невблагано тикають далі, поки ми віримо, що вони стоять на місці. Юнг навчав нас, що усвідомлення минущості одночасно прокляття і благословення. Воно може нас паралізувати або мотивувати. Розуміння того, що ніщо не триває вічно, може змусити нас цінувати теперішнє. Пробудження часто приходить занадто пізно. Дзвінок, який ніколи не відбувається, відвідування, яке ніколи не відбувається, примирення, яке відкладається, поки не залишається можливості. Ці усвідомлення, як удари кинджала в серце. Зрілість полягає в прийнятті незворотності. Не всі стосунки можуть бути відремонтовані, не всі розриви можуть бути зцілені. Іноді найбільша мудрість – прийняти те, що не може бути змінено. Юнг бачив в індивідуації процес, коли ми вчимося бути повними навіть без підтвердження інших. Це не означає, що ми відмовляємося від стосунків, а те, що вони нам більше не потрібні, щоб відчувати себе повними. Примирення з реальністю – акт самолюбства. Воно звільняє нас від тиранії нездійснених очікувань і дозволяє жити в мирі з нашою історією. Істина про братсько-сестринські стосунки складніша і болючіша, ніж ми готові собі визнати. Вони не автоматично святі чи вічні. Вони підпорядковуються тим самим психологічним закономірностям, що й усі людські стосунки, але в цій істині також полягає звільнення. Коли ми розуміємо механізми, що ведуть до відчуження, ми можемо приймати свідомі рішення. Ми можемо обирати, які стосунки хочемо плекати, а які відпустити. Найбільше розуміння, можливо, полягає в тому, що ми не відповідальні за любов інших. Ми можемо тільки тримати відкритим власне серце, визнавати власні помилки та жити з гідністю, яка випливає з прийняття людської недосконалості. Юнг навчав нас, що індивідуація іноді означає йти самотньо. Не з холодності, а з розуміння того, що деякі зв'язки заважають нам стати тими, ким ми справді є. Зрештою, залишається впевненість, що ми всі недосконалі люди, які намагаються зробити все найкраще у світі, який рідко буває ідеальним.
У цій спільній недосконалості, можливо, полягає єдине справжнє братерство, яке можливе. Мудрість полягає не в тримання за те, що було, а в мирі з тим, що є. Не всі історії мають щасливий кінець, але всі вони мають можливість гідного завершення. Якщо ці розуміння допомогли вам зрозуміти складну динаміку у вашій власній родині, тоді поділіться цим відео з іншими, які також запитують себе, чому деякі зв'язки не витримують випробування часом. Залиште коментар і розкажіть нам, яка з 7 причин найбільше змусила вас замислитися. Не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати подальші глибинні погляди на людську психіку, адже іноді розуміння – це перший крок до спокою.